Щороку двадцять першого лютого відзначається Всесвітній день екскурсовода. Ця професія – одна із найцікавіших пізнавальних професій у світі, адже саме екскурсовод знайомить туристів чи відвідувачів із визначними пам'ятками архітектури, музеями, предметами мистецтва і навіть з представниками флори та фауни. Безумовно, екскурсовод має бути дуже ерудованою та артистичною людиною, вміти виступати перед публікою. Залежно від кваліфікації, освіти та знання різних мов, екскурсовод може працювати як в рідному місті, так і в інших країнах та містах. Чи є різниця між гідом та екскурсоводом? Хоча ці поняття часто використовують як синоніми, між ними все ж є відмінності. Гід – це супроводжуючий, який відповідає за організацію маршруту та безпеку групи. Екскурсовод – це спеціаліст, який проводить тематичні екскурсії. Гід-екскурсовод поєднує обидві функції – і супровід, і змістовну частину подорожі. Завдяки такому поєднанню туристи отримують комплексний сервіс, і комфортну подорож, і захопливу розповідь. Робота гіда-екскурсовода не така проста, як може здатися. В його обов'язки входить підготовка екскурсійних маршрутів і програм, проведення екскурсій з цікавими фактами, легендами, історіями, організація логістики, час відправлення, тривалість зупинки, супровід туристів під час подорожі, контроль безпеки групи та дотримання розкладу. Кожен гід-екскурсовод має свій стиль подачі матеріалу, що робить екскурсію унікальною, адже завдання не лише інформувати, а й зацікавити, створити атмосферу захоплення. Шлях до професії може бути різноманітним. Отримати профільну освіту, історія, культурологія, туризм або філологія, пройти спеціалізовані курси гідів з методики проведення екскурсій, скласти кваліфікаційний іспит та отримати ліцензію, практикуватися на невеликих маршрутах, відточувати навички спілкування, створити власні маршрути або приєднатися до туристичної компанії. Професія екскурсовода підходить тим, хто обожнює подорожувати, цікавиться історією та культурою, любить спілкуватися і ділитися знаннями. Гід-екскурсовод стає своєрідним провідником між місцем і туристом, допомагаючи побачити не лише красиві краєвиди, а й відчути дух епохи.